Так дійшло, що вже ми не віримо ні одному слову про мир? Вже от президент Америки, уявіть, раніше президент Америки виходить і каже: "Я рішив то-то, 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 там буде мир, чи я буду робити щось таке". Всі такі: "Фу, це да, на, на, аж Америки сказав". Щас як це сприймається? Опять шум на фоні, пылесос, вентилятор десь включився. Понял? Отак це сприймається. Як до такого дійшло? А вся справа в тому, що у нас з'явились з вами соцмережі. І якщо раніше, щоб ми десь почули якусь правдиву інформацію, це або в колі оточення треба було мати якусь людину, да? Або треба було, ну, ну не знаю, десь оце в політичну історію стрять. То зараз же будь-яка людина може отак вийти в TikTok чи там в інші соцмережі, сказати правду, показати правду, зняти на камеру, тих самих же там ТЦКшників, які там ходять дубінками всіх б'ють, стріляють. Я, до речі, не проти мобілізації, я за легальну мобілізацію. А, куч, кучу моментів з різними корупційними схемами, з там розкраданням цієї гуманітарки. Люди на це надивились, люди поняли, що, що скільки б не приходили до влади люди, що б не казали, що б не обіцяли, які б вони харизматичні не були, я- які б факти не приводили, коли вони стають у руля, все, все одне і те саме. І люди вже не вірять нікому, не довіряють нікому і так далі. Якщо згадайте, початок війни, сплотились, які черги в воєнкомат були, люди останні з дому виносили, люди хотіли добитися нарешті правди. Ми думали, що ми всі сплотимося і так далі. А виявилось, що воно нікому не треба. Типа, і воно як раніше було, так і є. Як там були оці корупційні схеми, так і є. Виявилось, що люди в політику приходять заради того, щоб там бізнес свій розвивати, чи захищати ще більше, а не допомагати народу. І люди на це все глянули і подивились на всіх політиків світу. Це ж не тільки про Україну. Про це, це про весь світ загалом. Як просто на людей, які прийшли туди, е, ну просто свій бізнес на новий level підняти. І коли ми чуємо якісь заяви вже, ми нікому не віримо. Ми нікому вже не віримо в плані того, що хтось там хоче зробити хорошо. Ми прекрасно розуміємо, що якщо там не буде інтересів другої людини, ні за що вона взагалі впрягатися не буде. І ті люди, які вже там хотіли кордонів дев'яносто першого, хоча я мрію, щоб у нас були кордони дев'яносто першого, їм вообще вже, аби просто ракети над головою перестали літати. Ті люди там, які за мову казали, я ж українська мова — це просто топ, це розвал. Я спокійно відношусь до українців, які е, спілкуються російською мовою, але підтримую і вдячний всім тим, хто спілкується українською. І я дивлюсь уже всі оті тренди, що нам з вами нав'язували, все почало розтворятися як ілюзія просто. Ми на все це глянули абсолютно по-другому. Люди зрозуміли, що їхнє життя безцінне і найцінніше, що в них є в житті. Їх, їхніх близьких, на, наше це побут з вами, просто життя, відчуття життя, не існування, а життя. І люди вже ві- не реагують ні на яку ні на інформацію, ні на телемарафони, ні на які на заклики, ні на що. Все тримається тільки на військових добровольцях, які самі пішли, і на волонтерах, які по цей день якось мають сили вообще допомагати, займатися, волонтерити і так далі. От їм вообще честь, хвала і пошана. Всі інші українці вже або адаптувались десь за кордоном, або просто намагаються не помічати того, що навколо відбувається, і, і, і хочуть просто жити вообще.